Діти, я запрошую вас до творчої роботи. Сьогодні ми з вами будемо малювати зимовий одяг. Але ми будемо його малювати за допомогою незвичайної помічниці, нашої виделочки. Попросіть у мами або у бабусі виделочку. Можна взяти одноразову, а можна взяти звичайну нашу виделочку і потім її помиєте. Зимовий одяг. Він нам потрібен для тепла і для нашого ж здоров'я. Тож правило запам'ятайте. Якщо бажаєш здоровим бути, сам про своє здоров'я дбай. Для малювання нам сьогодні будуть потрібні фарби, пензлик, виделочка, серветочка, суха і волога, стаканчик із водою. А ще, шановні дорослі, допоможіть своїм діткам. Намалюйте силует зимового одягу. Я вам пропоную сьогодні намалювати дитячий набір: шапочку, шарф та дві рукавички. Зробіть силует на аркуші паперу, і дитина залюбки буде працювати. Тож, акуратно, спокійно приступайте до роботи. Я зараз вам буду підказувати, покажу, як це зробити. І ви старайтесь. Малювати завжди це цікаво і весело, і не бійтесь нічого. Все у вас вийде. Вірте в себе, я в вас вірю. Тож до роботи. Подивіться, діти, я підготувалась до роботи. Я взяла все, що мені потрібно, і приступаю до роботи. Будемо сьогодні ми виделочками малювати вертикальні і горизонтальні лінії. Запам'ятайте ці слова і використовуйте горизонтальні і вертикальні. Вертикальна лінія – це лінія, яка йде зверху донизу. А горизонтальна лінія – це та, що йде зліва направо. Тож, коли ми візьмемо свої виделочки, ми будемо прикрашати наш одяг за допомогою вертикальних і горизонтальних ліній. Подивіться, як це зробити.
Вибираємо перший силует. Я, наприклад, виберу шапочку, тому що так буде нам зручніше працювати, не вимазуючи свої ручки. Подивіться, шапочку я буду прикрашати вертикальними лініями і горизонтальними. Тож, до роботи. Подивіться, дітки, щоб вам було легше і простіше набрати фарбу, то попросіть маму, хай вам нальє куди-небудь фарби так, щоб ваша виделочка добре там поміщалася, щоб добре була набрана красочка. Подивіться, бачите, фарби набираємо багато і ставимо відбитки від своєї виделочки. Подивіться. Раз. Бачите? І так, продовжуючи роботу, зверху донизу ми прикрашаємо нашу шапочку. Бачите? Працюйте. Подивіться, діти, я за допомогою вертикальних ліній зверху донизу нанесла такий ось узорчик. Бачите, я вже прикрасила шапочку і рукавички. Тепер я буду вимивати свою виделочку і допрацьовувати другим кольором. Виделочку вимиваєте добре, не бійтеся. Так, от вона у мене вже практично чистенька. Тож я набираю другий колір. Подивіться, діти, жовтим кольором я йшла і робила горизонтальні лінії зліва направо, зліва направо. Бачите? Ви можете свою виделочку повертати, можете і вістрячком намалювати, зубчиками самими. Як вам буде до вподоби. Фарби для малювання вибирайте ті, які вам до вподоби. Працюємо.
Мені залишилось прикрасити наш шарфик, і я його прикрашаю. Края я буду робити вертикальними полосочками, зверху донизу йти, а вже сам шарфик я буду робити горизонтальними лініями. Старайтесь, робіть відбиточки, добре притискаючи виделочку до свого паперу. Діти, подивіться, я прикрасила свій набірчик ось такими красивими лініями, і в мене вже став набірчик веселий. Але щоб закінчити роботу, щоб ще була вона краща, то ми беремо пензлик тоненький і обведемо по лінії контуру. Давайте, дітки, працюємо, стараємось. Це, діти, бачите, у мене тоненький пензлик, я набираю фарби і самим кінчиком проводю по лінії силуета. Бачите? І ви так постарайтесь зробіть. Подивіться. І продовжуйте працювати. Зараз я буду вести вертикальну лінію. А тепер я переходжу на горизонтальну лінію. Бачите? Старайтеся, продовжуйте роботу. Любі малята, ось такий набірчик у мене вийшов. А свої ви мені покажете? Буду чекати.